Ну, в цьому році, на велике щастя, продовжено роботи з ремонту вулиці Дніпровської. Вони, знаєте, були на рік зупинені в зв'язку з законодавчими змінами у період військового стану. В цьому році їх відновили. Зараз мешканці міста можуть бачити, що проводяться роботи на шляхопроводі, який веде в сторону Донецька, і біля нашого району Міськвітка. Закінчуються зараз на Міськвітки закінчують роботи з улаштування тротуарної доріжки, яка була запланована у 2021 році, і продовжують роботи на шляхопроводі. Також у нас, ну, була проведена спільна нарада по визначенню недоліків, які, ну, в процесі вже експлуатації з'явилися. Це ну, такі як там проблеми з зливноприймальними колодязями. Теж бачили, що є, там були дефектні решітки, які виходили з ладу. Є декілька місць руйнування асфальтного покриття, вони незначні, але вони вже є. Ми проїхали по цій вулиці, все побачили, задокументували. Підрядна організація, ну, при настанні сприятливих погодних умов виконує всі ці роботи і планують десь навесні, це поки що, ну, зі слів, навесні завершити вже в повному обсязі всі роботи, які були заплановані. Ну, але будемо бачити, побачимо відповідно до погоди. Ну, зараз роботи тільки підготовчі можна виконувати. Асфальтні і бетонування зараз неможливо. Тротуар буде раніше, тому що зараз вони встановлять бордюрні камені, підготовлять основу і як тільки дасть декілька днів погода, асфальт буде зроблений. А шляхопровід це трохи там більш довше потрібно робити, тому що буде окремо полосу праву робити, окремо ліву. Зараз по правій полосі те, що було демонтовано, зараз приводять до ладу, відновлюють арматуру, готовляться до бетонних робіт. Теж як буде дозволяти погода, виконують бетонні роботи, потім асфальтні роботи, і так потім в такому ж порядку перейдуть на іншу полосу і теж буде демонтаж, бетон і асфальт.
Скільки коштів планується витратити і чи всі вони з державного бюджету?
Фінансування цієї дороги повністю з обласного бюджету. Коштів зараз не скажу, тому що там йде, ну, є процедура там додаткових угод, які заключає департамент житлово-комунального господарства та будівництва обладміністрації. Тому, ну, ми там фінансове питання, на нього відповісти не можу. Ну, але скажімо так, по інформації кажуть, що все, що було заплановано, буде профінансовано в цьому році і виконано в повному обсязі.
Вони працюють і вдень, і вночі, чи просто це таке?
Ну, зараз і вдень, і вночі не працюють, працюють тільки вдень, і в зв'язку з тим, що зараз відключається світло, тож, якщо ви пам'ятаєте, у 2021 році працювали цілодобово, тому що було освітлення і вони продовжували роботу. Зараз в зв'язку з тим, що графікове відключення, ну, не досить зручно це робити. Тому, а ще на мосту, ну, це ще й небезпечно. Тому, можливо, якщо навесні, ну, при сприятливій погоді, можливо, і перейдуть в інший якийсь графік, але зараз, ну, він такий не потрібен.